Открытая форма туберкулеза – это когда больной выделяет возбудитель туберкулеза, это микобактерия туберкулеза или палочка Коха. То есть человек является источником для заражения других.
У Бердянському дитсадку надзвичайна пригода. У дошкільному закладі, де мав би бути особливий контроль за персоналом, працювали одразу дві жінки, хворі на туберкульоз. Обидві соціальний педагог і вихователька контактували з дітьми.
Социальный педагог по своей должностной инструкции, он общался со всеми детьми, родителями, то есть у него такая должность, он работает со всеми.
На роботу до садка жінки влаштувалися кілька місяців тому, при цьому маючи на руках усі необхідні довідки про стан здоров'я. Документ про відсутність туберкульозу також був.
Человек пришел на работу, у него были в порядке все соответствующие документы, в медицинско-санитарной книжке стоял доступ к работе.
Тривогу забили, коли одна із викладачок стала погано почуватися. На обстеженні в жінки виявили відкриту форму туберкульозу. Пізніше діагноз підтвердився і в її колеги. Жінки не були між собою знайомі до того, як прийшли на роботу до дітей.
Сейчас проверяются в первую очередь врачи, которые давали, вернее, которые проводили профосмотры. По результатам всех проведенных проверок, которые назначены как прокуратурой, так и органами власти, будет принято решение объективное по поводу того, кто виноват. Если виноват, то, понятное дело, будет принято решение об ответственности этого человека.
Жінок відправили до лікарні, в садку оголошено карантин.
Выехала дезбригада, это дезинструктор, дезинфектор, я как врач-эпидемиолог. То есть сад закрыли в пятницу полностью на карантин, на обработку, поскольку она работала социальным педагогом, то есть была в контакте со всеми детьми и находилась во всех группах.
Сьогодні дитячий садок працює в карантинному режимі. Щодня проходить дезінфекція. Особлива увага приділяється речам, з якими могли контактувати хворі. Це посуд, постіль і дитячі іграшки.
Мы сегодня получили, приехала медсестра с диспансера, каждому отдала под роспись эти таблетки.
Ситуацію з туберкульозом місцеві медики називають звичайною помилкою. Кажуть, що рентгенологи просто не помітили, що в жінок туберкульоз.
Областной рентгенолог заключил, что там был пропуск патологии. Поэтому считается виноваты в обоих случаях некачественное чтение рентген-пленки одним и другим рентгенологом. А все остальное уже пошло как вал.
Виявляється, у Бердянську катастрофічно не вистачає лікарів-рентгенологів та фтизіатрів, а ті, які працюють, похилого віку і, відповідно, могли припуститися помилки. До того ж, через брак коштів економиться плівка, і кожному робити якісний знімок вони не можуть.
Рентгенологу всем за 60. Человек уже может по возрасту не видеть, человек может уставать, когда он читает 200 пленок в рулоне, у него просто может замылиться глаз, и он не увидит мелкую патологию. Тут еще и наша бедность, экономические негаразды всякие, які не дают нам возможность делать так, как положено.
Лікарям, які помилилися з діагнозами та не догледіли туберкульоз, винесено догани, людей відправили на курси підвищення кваліфікації. Хворі відмовилися говорити зі знімальною групою. Одна із пацієнток нібито навіть хотіла накласти на себе руки.
Их так затравили, что они уже готовы были к суициду.
Говорит, ну, конечно, что вы думаете? То молодые девочки, одна из них даже не замужем.
Благо, підхопити хворобу діти не встигли. Їхні батьки кажуть, що ситуацію розуміють і намагаються не панікувати.
Шокированные были родители, но паники никакой не было. Заведующая нас оповестила, все нам рассказали, что, где, как делать. Мы все это сделали, провели процедуры эти все.
Нормально попроходили сейчас и будем в дальнейшем тоже проходить, потому что, мало ли, она позже, говорит, проявится это все.